Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять другого січня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та читатимемо послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу, підійшовши до Ісуса, деякі з садукеїв, які кажуть, що воскресіння немає, запитали його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, коли в кого помре брат, що мав жінку, і помре бездітним, нехай візьме брат його жінку і відновить сім'я братові своєму. Семеро братів було, і перший, взявши жінку, помер бездітним, і взяв другий ту жінку, і той помер бездітним, і третій взяв її. Так само і всі семеро не залишили дітей і померли. А після всіх померла й жінка. Отже, у воскресіння кому з них буде вона жінкою, бо семеро мали її за жінку». Ісус, і сказав їм Ісус у відповідь: «Діти віку цього одружуються і виходять заміж, а ті, що удостоїлись віку того досягти і воскресіння з мертвих, не одружуються і не виходять заміж, і вмерти вже не можуть, бо вони рівні ангелам і є синами Божими, ставши синами воскресіння. А що мертві воскресають, і Мойсей показав при купині, коли називає Господа Бога Авраама і Богом Ісаака, і Богом Якова. Бог же не є Бог мертвих, а живих, бо для нього всі живі. І деякі з книжників сказали у відповідь: «Учителю, ти добре сказав», і більше не насмілювалися питати його ні про що. Він же сказав до них: «Як це кажуть, що Христос є сином Давида? Тоді як сам Давид говорить у книзі Псалмів: сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжжям ніг твоїх. Отже, Давид Господом його називає, як же він син йому?» І переходимо до послання до євреїв. Браття, Мойсей був вірним у всім домі Божому, як слуга, щоби засвідчити про те, що мало бути сповіщене пізніше, а Христос як син у домі його. А дім його ми, якщо тільки непохитно збережемо до кінця сміливість і надію, якою хвалимося. Тому, як говорить Дух Святий, сьогодні, якщо почуєте голос Його, не дайте скам'яніти серцям вашим, як під час нарікань, у день спокуси в пустелі, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене і бачили діла мої сорок років. Тому я розпізнав, розгнівався на те покоління і сказав: постійно вони блудять, блудять серцем, не пізнали вони шляхів моїх. Тому і покликав я в гніві моїм, що вони не ввійдуть. Тому і поклявся я в гніві моїм, що вони не ввійдуть до спокою мого. На кого ж гніваюся, на, на кого ж гнівався він сорок років? Хіба не на тих, що згрішили, і що кістьми лягли в пустелі? Проти кого ж він поклявся, що не війдуть до спокою його, як не проти непокірних? І ми бачимо, що вони не могли війти через невірство. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.